Виноградина я, ви галузя. Я правдива виноградина, а Отець мій виноградар. Усяку галузку в мене, що плоду не приносить, він відтинає, але всяку, що плід родить, обчищає її, щоб рясніше родила. Через слово, що я вам говорив, ви вже чисті. Перебувайте в мені, а я в вас. Як та вітка не може вродити плоду сама з себе, коли не позостанеться на виноградині, так і ви, як в мені перебувати не будете. Я виноградина, ви галузя. Хто в мені перебуває, а я в ньому, той рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. Коли хто перебувати не буде в мені, той буде відкинений геть, як галузка, і всохне. І громадять їх, і кладуть на огонь, і згорять. Коли ж у мені перебувати ви будете, а слова мої позостануться в вас, то просіть, чого хочете, і станеться вам. Отець мій прославиться в тому, якщо рясно зародите і будете учні мої. Як Отець полюбив мене, так і я полюбив вас. Перебувайте в любові моїй. Якщо будете ви зберігати мої заповіді, то в любові моїй перебуватимете, як і я зберіг заповіді свого Отця і перебуваю в любові Його. Це я вам говорив, щоб радість моя була в вас і щоб повна була ваша радість. Любіть один одного, оце моя заповідь, щоб любили один одного ви, як я вас полюбив. Ніхто більшої любові не має над ту, як хто свою душу поклав би за друзів своїх. Ви, друзі мої, якщо чините все, що я вам заповідую. Я вже більше не буду рабами вас звати, бо не відає раб, що пан його чинить. А вас назвав друзями я, бо я вам об'явив усе те, що почув від мого Отця. Не ви мене вибрали, але я вибрав вас і вас настановив, щоб ішли ви й приносили плід, і щоб плід ваш зостався, щоб дав вам Отець, чого тільки попросите в імення моє. Це я вам заповідую, щоб любили один одного ви.
Світ ненавидить вас і мене. Коли вас світ ненавидить, знайте, що мене він зненавидів перше, як вас. Коли б ви зо світу були, то своє світ любив би. А що ви не зо світу, але я вас зо світу обрав, тому світ вас ненавидить. Пригадайте те слово, яке я вам сказав: раб не більший за пана свого. Як мене переслідували, то й вас переслідувати будуть. Як слово моє зберігали, берегтимуть і ваше. Але все це робитимуть вам за ім'я моє, бо не знають того, хто послав мене. Коли б я не прийшов і до них не казав, то не мали б гріха, а тепер вимовки не мають вони за свій гріх. Хто мене ненавидить, і мого Отця той ненавидить. Коли б я серед них не вчинив був тих діл, яких не чинив ніхто інший, то не мали б гріха. Та тепер вони бачили і зненавиділи і мене, і мого Отця. Та щоб справдилось слово, що в їхнім законі написане: мене безпідставно зненавиділи. А коли Втішитель прибуде, що його від Отця я пошлю вам, той Дух правди, що походить від Отця, він засвідчить про мене. Та засвідчте і ви, бо ви від початку зо мною. Щоб ви не спокусились. Оце я сказав вам, щоб ви не спокусились. Вас виженуть із синагог. Прийде навіть година, коли кожен, хто вам смерть заподіє, то думатиме, ніби службу виконує він Богові. А це вам учинять, бо вони не пізнали Отця, ні мене. Але я це сказав вам, щоб згадали про те, про що говорив був я вам, як настане година. Цього вам не казав я спочатку, бо з вами я був. Я пришлю вам утішителя. Тепер же до того я йду, хто послав мене, і ніхто з вас мене не питає, куди йдеш. Та від того, що це я сказав вам, серце ваше наповнилось смутком. Та я правду кажу вам, краще для вас, щоб пішов я, бо як я не піду, утішитель не прийде до вас. А коли я піду, то пошлю вам його. А як прийде, він світові виявить про гріх, і про правду, і про суд.
Тож про гріх, що не вірують у мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь цього світу. Я ще маю багато сказати вам, та тепер ви не можете знести. А коли прийде Він, той Дух правди, Він вас попровадить до цілої правди, бо не буде казати сам від себе, а що тільки почує, казатиме, і що має настати, звістить вам. Він прославить мене, бо він візьме з мого та й вам сповістить. Усе, що має Отець, то моє. Через те я й сказав, що він візьме з мого та й вам сповістить. Сум ваш обернеться в радість. Незабаром і мене вже не будете бачити, і знов незабаром і мене ви побачите, бо я йду до Отця. А деякі з учнів його говорили один до одного: що таке, що сказав він до нас, незабаром і мене вже не будете бачити, і знов незабаром і мене ви побачите. Та я йду до Отця. Гомоніли також, що таке, що говорить незабаром, про що каже, не знаємо. Ісус же пізнав, що хочуть поспитати Його, і сказав їм: чи про це між собою міркуєте ви, що сказав я? Незабаром, і вже мене бачити не будете ви, і знов незабаром, і мене ви побачите. По правді, по правді кажу вам, що ви будете плакати та голосити, а світ буде радіти. Сумувати ви будете, але сум ваш обернеться в радість. Журиться жінка, що родить, бо настала година її. Як дитинку ж породить вона, то вже не пам'ятає терпіння за радощів, що людина зродилась на світ. Так сумуєте й ви ось тепер, та побачу вас знову, і серце ваше радітиме, і ніхто радости вашої вам не відійме. Будьте відважні, я світ переміг. Ні про що ж того дня ви мене не спитаєте. По правді, по правді кажу вам, чого тільки попросите ви від Отця в моє ймення, Він дасть вам. Не просили ви досі нічого в ім'я моє. Просіть і отримаєте, щоб повна була ваша радість. Оце все я в притчах до вас говорив. Настає година, Коли притчами я вже не буду до вас промовляти, але явно звіщу про Отця вам. Того дня ви проситимете в моє ймення, і я вам не кажу, що вблагаю Отця я за вас, бо Отець любить сам вас за те, що ви полюбили мене та й увірували, що я вийшов від Бога. Від Отця вийшов я, і на світ я прийшов. І знов покидаю я світ та й іду до Отця. Його учні відказують: ось тепер ти говориш відкрито і жодної притчі не кажеш. Тепер відаємо ми, що ти знаєш усе і потреби немає, щоб тебе хто питав, тому віруємо, що ти вийшов від Бога. Ісус їм відповів: тепер віруєте? Ото настає година, і вже настала, що ви розпорошитесь, кожен у власне своє, а мене ви самого покинете. Та не сам я, бо зо мною Отець. Це я вам розповів, щоб мали ви мир у мені. Страждання зазнаєте в світі, але будьте відважні. Я світ переміг. Молитва Ісуса за учнів та вірних на таємній вечері. По мові оцій Ісус очі свої звів до неба й промовив: Прийшла, Отче, година, прослав Сина свого, щоб і Син твій прославив тебе. Бо ти дав йому владу над тілом усяким, щоб він дав життя вічне всім їм, яких дав ти йому. Життя ж вічне – це те, щоб пізнали тебе, єдиного Бога правдивого, та Ісуса Христа, що послав ти Його. Я прославив тебе на землі, довершив я те діло, що ти дав мені виконати. І тепер прослав, Отче, мене сам у себе тією славою, яку в тебе я мав, поки світ не постав. Я ім'я Твоє виявив людям, що мені ти із світу їх дав. Твоїми були вони, і ти дав їх мені, і вони зберегли Твоє слово. Тепер пізнали вони, що все те, що ти мені дав, від тебе походить, бо слова, що дав ти мені, я їм передав, і вони прийняли і зрозуміли правдиво, що я вийшов від тебе, і вірували, що послав ти мене. Я благаю за них, не за світ я благаю, а за тих, кого дав ти мені. Твої бо вони. Усе бо моє, то твоє, а твоє, то моє. І прославивсь я в них.
І не на світі вже я, а вони ще на світі, а я йду до Тебе, Святий Отче, заховай в ім'я своє їх, яких дав Ти мені, щоб як ми єдине були. Коли з ними на світі я був, я беріг їх у ймення Твоє, тих, що дав Ти мені, і зберіг, і ніхто з них не згинув, крім призначеного на загибель, щоб збулося Писання. Тепер же до Тебе я йду, але це говорю я на світі, щоб мали вони в собі радість мою досконалу. Я їм дав своє Твоє слово, але світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб ти їх зо світу забрав, але щоб зберіг їх від злого. Не від світу вони, як і я не від світу. Освяти ти їх правдою. Твоє слово – то правда. Як на світ ти послав мене, так і я на світ послав їх. А за них я посвячую в жертву самого себе, щоб освячені правдою стали й вони. Та не тільки за них я благаю, а й за тих, що ради їхнього слова вірують у мене, щоб були всі одно, як ти, Отче, в мені, а я у тобі, щоб одно були в нас і вони, щоб увірував світ, що мене ти послав, а ту славу, що дав ти мені, я їм передав, щоб єдине були, як єдине і ми. Я у них, а ти у мені, щоб були досконалі в одно, і щоб пізнав світ, що послав мене ти, і що їх полюбив ти, як мене полюбив. Бажав я, Отче, щоб і ті, кого дав ти мені, там зо мною були, де знаходжуся я, щоб бачили славу мою, яку дав ти мені, бо ти полюбив мене перше закладень світу. Отче праведний, хоча не пізнав тебе світ, та пізнав тебе я, і пізнали вони, що послав мене ти. Я ж ім'я Твоє їх їм об'явив та й об'являтиму, щоб любов, що ти нею мене полюбив, була в них, а я в них. Страждання і смерть Ісуса Христа. Схоплення Ісуса. Промовивши це, Ісус вийшов із учнями своїми на той бік потоку Кедрону, де був сад, до якого війшов він та учні його.
Але й Юда, що видав його, знав те місце, бо там часто збирались Ісус й його учні. Отож Юда, узявши відділ війська та службу від первосвященників і фарисеїв, приходить туди із смолоскипами та з ліхтарями та з зброєю. А Ісус, усе відавши, що з ним статися має, виходить та й каже до них: «Кого ви шукаєте?» Йому відповіли: «Ісуса Назарянина». Він говорить до них: «Це я». А стояв із ними Юда, що видав його. І як тільки сказав їм: «Це я», вони подалися назад та й на землю попадали. І він знов запитав їх: «Кого ви шукаєте?» Вони ж відказали: «Ісуса Назарянина». Ісус відповів: «Я сказав вам, що це я. Отож, як мене ви шукаєте, то дайте оцим відійти, щоб збулося те слово, що він був сказав: Я не втратив нікого із тих, кого дав ти мені». Тоді Симон Петро, меча мавши, його вихопив і рубонув раба первосвященника і відтяв праве вухо йому. А рабу на ім'я було Малх. Та промовив Ісус до Петра: «Всунь у піхви меча, чи ж не мав би я пити ту чашу, що Отець дав мені?» Суд над Ісусом у Анни. Петро відрікається Ісуса. Відділ же війська та Тисяцький і служба юдейська схопили Ісуса і зв'язали Його, і повели Його перше до Анни, бо тестем доводився Каяфі, що первосвященником був того року. Це ж був той Каяфа, що порадив юдеям, що ліпше померти людині одній за народ. А Симон Петро й інший учень йшли за Ісусом слідом. Той же учень відомий був первосвященникові і війшов у двір первосвящеників з Ісусом, а Петро за ворітьми стояв. Тоді вийшов той учень, що відомий був первосвященникові, і сказав воротарці, і впровадив Петра, і питає Петра воротарка служниця: «Ти хіба не з учнів цього чоловіка?» Той відказує: «Ні». А раби й служба, розклавши огонь, стояли та й грілися, бо був холод, і Петро стояв із ними та грівся. А первосвященик спитався Ісуса про учнів Його і про науку Його. Ісус йому відповідь дав: «Я світові явно казав, я постійно навчав у синагозі й у храмі, куди всі юдеї збираються, а таємно нічого я не говорив.
Чого ти питаєш мене? Поспитайся тих, що чули, що я їм говорив. Отже, знають вони, про що я говорив. А як він це сказав, то один із присутньої там служби вдарив Ісуса в щоку, говорячи: то так відповідаєш первосвященникові? Ісус йому відповідь дав: якщо зле я сказав, покажи, що то зле, коли ж добре, за що мене б'єш? І відіслав його Анна зв'язаним первосвященникові Каяфі. Петро вдруге й утретє відрікається Ісуса, а Симон Петро стояв, гріючись, і сказали до нього: чи й ти не з учнів його? Він відрікся й сказав: ні. Говорить один із рабів первосвященника, родич тому, що йому Петро вухо відтяв: чи тебе я не бачив у саду з ним? І знову відрікся Петро і заспівав півень хвилі тієї. Суд над Ісусом у Понтія Пилата. А Ісуса ведуть від Каяфи в преторій, був вже ранок. Та вони не ввійшли до преторія, щоб не опоганитись, а щоб їсти Пасху. Тоді вийшов Пилат назовні до них і сказав: яку скаргу приносите ви на цього чоловіка? Вони відповіли та й сказали йому: коли б цей злочинцем не був, ми б його тобі не видавали. А Пилат їм сказав: візьміть його, та й за вашим законом судіть його. Юдеї сказали йому: нам не вільно нікого вбивати. Щоб збулося Ісусове слово, що його він прорік, зазначаючи, якою то смертю він має померти. Тоді знову Пилат увійшов у преторій і покликав Ісуса і до нього сказав: чи ти цар юдейський? Ісус відповів: чи від себе самого питаєш ти це, чи то інші тобі говорили про мене? Пилат відповів: чи ж юдеянин я? Твій народ та первосвященники мені тебе видали. Що таке ти вчинив? Ісус відповів: моє царство не із світу цього. Якби із цього світу було моє царство, то служба моя воювала б, щоб не виданий був я юдеям. Та тепер моє царство не звідси. Сказав же до нього Пилат: так ти цар? Ісус відповів: сам ти кажеш, що цар я. Я на те народився і на те прийшов у світ, щоб засвідчити правду, і кожен, хто з правди, той чує мій голос.
Говорить до нього Пилат, що є правда. І, сказавши оце, до юдеїв знов вийшов та й каже до них: не знаходжу я в ньому провини ніякої, та ви маєте звичай, щоб я випустив вам одного на Пасху. Чи хочете, отже, відпущу вам царя юдейського? Та знову вони зняли крик, вимагаючи не його, а Варавву. А Варава був злочинець.